Наче блискавка зникало, тому що перевагу віддавав гріху. Служіння Богові святому забували, пророк Ілля дав доказ, як треба служити. Він, будувавши жертівник святому Богу, він миру не втрачав у ту рішальну мить. Лише сказав Спаситель, я зробив по слову. Ми вас вітаємо любов'ю Ісуса, і також словом Його мир вам, друзі, всі. І побажаємо, щоб до серця доторкнувся сам Дух Святий своїм теплом зігрів. Ми вас вітаємо любов'ю Ісуса, і також словом Його мир вам, друзі, всі. І побажаємо, щоб до серця доторкнувся сам Дух Святий своїм теплом зігрів. І щоб сьогодні кожен зміг сказать: гряди, гряди, Ісус, моє життя й моя надія, щоб кожен день нас надихав Христу служить, ім'я Його любити, вірити і діять. Ісус також сказав: я мир вам всім даю, та ви його також із радістю даруйте, вже незабаром я на землю цю прийду, тому натхненно за собою всі пильнуйте. Ми вас вітаємо любов'ю Ісуса, і також словом Його мир вам, друзі, всі. І побажаємо, щоб до серця доторкнувся сам Дух Святий своїм теплом зігрів. Ми вас вітаємо любов'ю Ісуса, і також словом Його мир вам, друзі, всі. І побажаємо, щоб до серця доторкнувся сам Дух Святий своїм теплом зігрів.
Слава Ісусу! Хто сьогодні відчув голос від Бога до свого серця, скажіть амінь. Хай Бог благословить. Служіння наше приходить до закінчення.
На сьогодні ще півдня. На землі наше служіння ще продовжиться, доки є життя. Але сьогодні на цьому місці в шістнадцять нуль нуль маємо ще одне служіння, буде сімейне служіння. Ми приглашали із району, тому місцевих просимо прийти пішком без транспорту, тому що буде багато гостей, щоб ми поміщали транспорт на цій площадці. Хай Бог благословить. Даємо місце для привітання.
Прийми.
Церква Дім Божий міста Бучі передає вітання.
Лучше приймаємо.
Вітрянська церква передає вітання.
Приймаємо.
Співацька церква вітає.
Вістівецька Михалко приймаємо. Нелипівці приймаємо. Шевутинці приймаємо. Романківці приймаємо.
Вітання з Рівненщини, церква села Кам'янка.
Тернопіль, Церква Спасителя Христа.
Приймаємо. За привіти щиро. Від нас нести. Хай Бог благословить. Сьогодні ми нуждаємося особливо в тому, вчора, коли я зідзвонився з братом Миколаєм з Романківців, то каже, якщо буде заклик до покаяння, Коля, ми вдвоєм вийдемо. Ну, брат Іван заклик до покаяння не зробив. Тому сьогодні ми робимо е, один заклик для того, щоб ми могли, можливо, хтось хоче покаятись і служити Богу. Не в тому, ми часто робимо такі заклики, можливо, хтось там обновлення, але заклик до покаяння, можливо, ти хочеш покаятись. Твій час сьогодні дуже є вільний, і за тебе церква може помолитися. Якщо є тут бажаючі такі, дайте про себе знати, ми готові за вас молитися.